Отдохну совсем немного и покоем сыт вполне. И опять, опять дорога начинает сниться мне. Рано-рано утром с позаранку я кручу, верчу баранку. То в окошке ясно светит солнце, то вовсю шумят дожди.
Знайомтеся, Анатолій Володимирович Фурманчук, водій автобуса на маршруті номер чотири, напрямок Київський масив. Переможець конкурсу «Гордість міста» у номінації «Професіонал року» у розділі «Кращий водій на автомобільному транспорті по перевезенню пасажирів по місту». З дві тисячі четвертого року працює водієм маршрутного таксі. З дві тисячі шостого року почав працювати на маршруті Київська залізничний вокзал і вже дев'ять років поспіль працює на цій лінії.
Почав працювати ще на газелях. О, потім вже дали нам ПАЗ з напарником. Спочатку їздив на газелі маршрут Коростень-Радча два місяці. Потім пересадили мене, це іспитательний такий був для мене термін. Потім пересадили на місто, на маршрут Гастело, Ж Д вокзал Гастело.
Угу.
А вже ми їздили, потім дали автобус ПАЗ нам і поставили на маршрут Київський Ж Д вокзал. І постійно.
Скільки вже років на цьому маршруті?
Вже дев'ятий рік.
Дев'ятий рік на цьому маршруті працює.
Дев'ятий.
Взагалі, якщо порівняти от газелі і ПАЗ, є різниця?
Є.
Так, а ну розкажіть нам.
На ПАЗі більш безпечно. Двері закриваються, пасажири всі сіли, я двері закрив, я безпечно їду. А на газелях бувало такі випадки, що за ручку держиться, що може і відкрити на, на, і на ходу. Було б небезпечно на газелі.
Ну, не було таких неприємних взагалі випадків?
Ні, в мене не було.
Народився Анатолій Володимирович в Народицькому районі, село Любарка. Після армії працював механізатором, потім помічником комбайнера, а згодом довелося попрацювати і комбайнером. Пізніше наш герой переїздить до Коростеня. Тут знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Людмилою. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пара побралася. Сьогодні родина Фурманчуків виховує двох синів.
Старший син Андрій, старшому сімнадцять, а меншому одинадцять.
Скільки років старшому сину? Так.
Менший Саша. Ходять в школу. Жінка не працює, тимчасово боліє. Ну, так приходиться <laughs> самому покуди.
Робочий день Анатолія розпочинається з шостої години ранку і триває до двадцять другої години. Протягом дня водій має п'ять перерв по півгодини. Є зміни, які розпочинаються з восьмої години і тривають до дев'ятнадцятої години з трьома перервами в день. В кінці робочого дня проходить перевірка автотранспорту. Якщо виявляються неполадки, як зазначив Анатолій Володимирович, то іноді доводиться затримуватись і до двох-трьох годин ночі, доки не буде усунено усіх проблем. Про колектив говорить тільки хороші слова.
Хороший колектив. Ну так, хто новий прийде, теж йому допомагаємо новеньким, новим водіям, тому що є такі, що досвіду роботи немає на автобусі.
Скільки взагалі от на маршруті от Київська, скільки водіїв от у вас є напарники там в такому плані?
Ну, на кожному автобусі по два водії. У нас ходить три автобуси ЖД вокзал Київська, один автобус ЖБШ через ЖД вокзал і Київська, Житомирська через першу школу, ЖД вокзал, перша школа. Ну і це маршрут номер чотирнадцять. Київська Гастело через ринок. Шість машин, по два водія, дванадцять водіїв.
Можливо, комусь здасться, що робота водія автобуса не складна, але це тільки на перший погляд. До людини цієї професії висувається чимало вимог. Водій повинен не тільки додержуватись правил дорожнього руху, а й досконало володіти прийомами керування транспортним засобом. При керуванні автобусом водій також повинен додержуватись розкладу, спостерігати за посадкою і висадкою пасажирів, усувати прості неполадки і в разі необхідності вміти надати першу допомогу пасажирові. Анатолій Володимирович – досвідчений водій, добре знає особливості свого маршруту, плавно веде автобус, забезпечує регулярність руху і безпечність пасажирів. Що є складним в цій роботі? Що от є простого і що от є складного? Такі два протиставлення.
Ну, складного, що перевозимо пасажирів. То відповідальність. Відповідальність не за себе, а за пасажирів. Ну, цікаво, що весь день ми з людьми.
Не
З людьми не сумно. <laughs> Весь день з людьми. День пробігає швидко. І вже, вже вдома я два дня вихідний, вже другий день проходить, вже все, вже я не тяне.
Хочеться спілкуватися, хочеться серед людей.
тяне на роботу. Да, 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 серед людей. Вже всі водії в гаражі, як всі свої.
Одразу видно, що Анатолій Володимирович любить свою роботу, відповідально ставиться до обов'язків, має хороші стосунки з водіями, колегами, любить спілкування з людьми. Та й за плечима вже чималий досвід роботи. Тому і не дивно, що саме Анатолій Фурманчук став переможцем конкурсу «Гордість міста» у номінації «Професіонал року» у розділі «Кращий водій на автомобільному транспорті по перевезенню пасажирів по місту». Взагалі, от які відчуття були, коли вам повідомили, що ви є номінантом і вже переможцем «Гордість міста»?
Та ну, хвилювався. <laughs> Хвилювався. Я, характер у мене, я спокійний. То, ну, хвилювався, ну, успокоїли, сказали, все буде нормально, не переживайся.
Від вас нічого не вимагається?
Да, да, да.
Да.
Не здивувалися взагалі, що от висунули вас як в номінацію?
Ну, ну, в принципі, ні, не здивувався, тому що я давно роблю. У нас так, хто давно робить в гаражі, то до їх відносяться, ну, хорошо, все.
Кожна професія важлива та потрібна, і це безперечно. Я не можу уявити життя сьогоднішнього суспільства без громадського транспорту, а відповідно водій маршрутного таксі – професія просто необхідна.
Отдохну совсем немного, и покоем сыт вполне. И опять, опять дорога начинает сниться мне. Рано-рано утром с позаранку я кручу, верчу баранку. То в окошке ясно светит солнце, то вовсю шумят дожди. А для дела много ли нам надо? Был бы твой напарник рядом. И широкая дорога, и надежная дорога, и счастливая дорога впереди.